Черкаський державний технологічний університет уже кілька тижнів у центрі уваги, але, на жаль, не через наукові досягнення, а через скандали, корупційні скандали. Історія така: 13 студентів факультету економіки і управління спеціальності туризм проходили практику у турецьких готелях близько півроку.
То есть ивент-агентство покупало билет первоначально туда и трансфер обеспечивало. Ну а уже в отеле непосредственно их оформляли на работу, и они работали. И они обратились с просьбой по возможности, если те отели, которые не рассчитались, могут ли... Чем они мотивировали? Не мотивировали, что те отели сказали, что они выплачивали полную заработную плату высокую детям, не взяв с них уже зарплата выплачена. То есть можно ли поговорить с студентами, чтобы они вернули хотя бы частичные расходы, затраченные этой фирме? Я говорю, да нет проблем, это партнеры, это нормальные партнерские хозяйственные отношения. Я говорю, мы поговорим с нашими студентами.
Когда мы возвращались из Турции, отели обязаны и компания заплатить за наш перелет, за наш трансфер до аэропорта. Но когда мы приехали из Турции, мы узнали, что определенные отели не оплатили наш билет домой и написали на кафедру письмо обращения о том, что, пожалуйста, нужно уладить эту ситуацию, потому что как бы были заложены свои деньги. Мы все собрались, мы коллективно решили о том, что мы можем возместить часть этих денег в размере $100, и что эти деньги мы соберем все вместе и будет отправлены, нам дали реквизиты, на кого нужно отправлять эти деньги. Это турецкая сторона, и мы собрали и доверили это определенному лицу нашей кафедры, и эти деньги были отправлены одним платежом.
Але гроші заплатили не всі, деякі відмовилися платити. Більше того, двоє дівчат написали заяву до УБОЗу на завідувачку кафедри туризму Ларису Чепурду за те, що вона нібито вимагала від них ці $100.
Я зателефонувала до мого менеджера в Туреччину і дізналася, чи дійсно мій готель не оплатив мій квиток. На що він мені відповів, що абсолютно все нормально, ніяких проблем немає, ти нікому нічого не винна. І взагалі, що це за $100? Чому саме $100? На те, щоб, ну, я звернулася до Лариси Михайлівни, спитала, на яких умовах, які підстави. На це вона пред'явила мені А4 просто з прізвищами від Людмили, яка якоби нас там зустрічала і була нашим менеджером. Хоча я її бачила один раз, ні, двічі вона приїжджала на співбесіду і там мене зустріла, і це все. Хоча вона вважалася моїм менеджером, але я не чула, не бачила її, не знала. У мене були зовсім другі менеджера.
От, і мені показали цей аркуш, на якому були прізвища 13 осіб. От, і це якби було законною підставою, на якої з нас вимагали ці $100. Я відмовилась сплачувати їх, я сказала, пояснила причину, що я зателефонувала до свого менеджера, на що Лариса Михайлівна почала зовсім негарно висловлюватися в мій адрес, ну, ображати мене, принижувати мою гідність.
У міліції у цій справі вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Якщо вину завідувачки кафедри доведуть, їй загрожує або ж штраф, або ж позбавлення волі терміном до 3 років.
Это было запугивание, потому что что значит виклик без повестки, без сообщения криминального провадження? То есть это просто элементарное запугивание. Причем запугивание сначала было студентов. Они думали, что сейчас они запугают их, что сейчас они напишут какие-то показания на Ларису Михайловну, а тут раз, и дети сказали правду. Ну а по большому счету это обыкновенный шантаж и настоящее шахрайство, по-другому никак не назовешь. И одна, и вторая девочка, они прекрасно знали, что они сессию не сдадут, у них очень много долгов. В результате Тамара Николаевна, конечно, в приказном порядке дала распоряжение. Декан, когда преподаватели, я легла в больницу, получали ведомости, в грубой форме говорили, значит так, чтобы в этой группе троек не было или двоек не было. То есть это было прямое, прямое влияние на то, чтобы эти девочки сдали сессию и чтобы не было никаких разговоров. Поэтому их выигрыш абсолютно очевиден.
Постає ряд питань тільки, ну, очевидних, те, що якщо дійсно це було на квиток, то чому, наприклад, це не було прописано в договорі? Якщо дійсно викладачі на стороні цих студентів, то чому дане питання не відстояли в судовому порядку? Тобто, якщо в договорі записано, ну, то це має бути і виконано. Якщо не виконуються умови договору, то лише в судовому порядку має бути відшкодування. Потім сума. Чому саме рівно $100? Чому не 89,50, а от саме 100?
Дійсно, чому саме $100? За словами студенток, така сума значилася у листі, який прийшов від івент-агентства. Ми звернулися з цим питанням до Людмили, менеджера агентства IBA Event, яка координувала роботу студентів у Туреччині. Точну суму, яку практиканти мали компенсувати агентству за переліт і проїзд, вона не пам'ятає, але говорить, що студенти лише частково компенсували витрати.
Контракту ми не бачили. Тобто ми нічого не підписували. От коли я спитала, ну, пред'явіть мені якийсь контракт, де я підписалась про те, що я, якщо таке трапиться, то я маю виплатити цей борг. На що мені Лариса Михайлівна сказала: "Кто ты такая, чтобы ты что-то подписывала? Это подписывается между партнерами. Твоя подпись ничего не значит.
Умови цього контракту не хочуть розголошувати ані на кафедрі туризму, ані менеджери івент-компанії. За словами Людмили, студенти мали робочі візи, а це більш надійно, ніж контракт. І додає, через цей неприємний інцидент її навіть звільнили з роботи. Лариса Чепурда підозрює, що її хочуть звільнити з роботи. Нещодавно в мережі з'явилося звернення від студентів і їхніх батьків до міністра освіти України Сергія Квіта. У ньому вони просять міністра, цитую, втрутитися в неправомірну діяльність ректора ЧДТУ Тамари Качали, яка розгорнула нищівну кампанію по звільненню завідувача кафедри туризму Чепурди ЛМ.
Мені показали документи, які були опубліковані, начебто документи і опубліковані в інтернеті. Я була, чесно кажучи, перший раз бачила і здивована, тому що ніяких утисків, ніяких взагалі спроб на когось тиснути чи щось виясняти до того. Я більшої несенітниці не бачила, ну принаймні я попросила, щоб зателефонували, от, буквально мені сказали десь 10-15 студентів, які вдалося вчора дозвонитися, і сказали, що до них підходили і просто взяли підпис за те, що наша Лариса Михайлівна, правда, у нас хороший викладач, так хороший. І просто взяли ці підписи. Але я знаю одне, є главенство закону і ніяких дій до того, як будуть розбиратися, є для цього правоохоронні органи, і вони мають розібратися з даною ситуацією. Тому ніяких дій абсолютно для того, щоб приймати якісь міри, абсолютно не приймалося керівництво університету.
Поки правоохоронні органи і справді розбираються, факт вимагання не доведено. Але є інший факт. Студенти зізналися, що перед виїздом за кордон вони платили 1000 гривень так званого благодійного внеску на розвиток кафедри і платили готівкою. По-друге, студентка Анна Дернова, яка подала заяву до УБОЗу, розповіла, що її обурило не стільки $100, скільки те, що завідувачка кафедри її обізвала. Тому мова тут іде швидше про особисту неприязнь, а не про факт вимагання. До того ж, вона не приховує, що раніше не гребувала складати іспити за гроші. Тема корупції невичерпна як море, і ми продовжуватимемо в це море заглиблюватись, але вже в наших наступних матеріалах.